Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. І сьогодні я починаю нову серію серіалу «Життя». Ж- Серіал у нас серія «Життя у Карпатах». Трошки засвічує сонечко. Ось що. Дивіться, яка краса. Хто з міст, хто не бачив таку красу. другого червня ми поїхали у Карпати. Взяла я білети десь днів за двадцять. І що я вам скажу? Вагони скорочують, білети майже не візьмеш. За двадцять днів брала туди і за двадцять днів відрахувала і взяла назад. А ось і я, <laughs> поближче трошки. За двадцять днів туди, за двадцять днів назад відрахувала, але потім я розмовляла з провідницями, і вони кажуть, що дуже скорочують потяги. Хоч літо йде, люди їдуть до Львова, всього вісім чи десять вагонів. У нас було десять, але у нас е, великий, е, довго їде поїзд такий е, Запорожжя-Львів. Запоріжжя-Львів. Ми сіли у Дніпрі, а є ще Дніпро-Львів, той їде на шість годин менше. Але на нього немає в застосунку білетів. До речі, купувала я через застосунок Укрзалізниця. І вийшло мені недорого, два білета, нижні полки я брала, бо я ж з дітьми. Краса, так? У, яка краса. О, а повітря тут аж солодке таке. Бо я зараз тому у Дніпрі оперативному прочитала, що у нас у Дніпрі дуже-дуже грязне повітря. Ось такі дороги гірські, зараз я вам покажу. Ось, ось така пішла дорога. Чікс, і ти йдеш по ній і доходиш. Ось така краса. Я взагалі без макіяжу, в мене така губінь, бровки трішки підфарбувала. І все. А ось це йде потік, називається. Зараз я вам покажу. Всюди тут такі, як маленькі річки, потіки.
Ось отак. Класно. Ми з дітками приїхали на два тижні до бабусі. Це мій, чол- мій чоловік карпатський. Ось так. Бендера. <laughs> Так що і діти в мене теж бендери. Бендерики маленькі. Ось він всюди той потік. Ось він йде, таке красиве. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Прямо з того, з лісу. Це така водичка, яка йде одразу з землі. Може її прямо ось звідси пити, якщо хочеться. Ще є така водичка, теж ми з вами підемо потім. Буде така серія, не знаю, велика, невелика, чисто життя у Карпатах. Якісь, може, цікаві моменти для нас, міських дівчат, я вам засніму. Бо для мене вони вже звичні, але колись воно для мене було дуже дивно. <laughs> Ось такий ми йдемо, і тут хопа, водичка біжить. Тиша така. Ой, пташки співають, така краса. Я взагалі тут кайфую, віддихаю. Ось просто воно бере і біжить прямо по полю вниз. Там десь інший потік, і вони там зустрічаються. А потім там така вже робиться у селі е, велика річка. Я зараз я вам покажу. І тут просто в горах, десь просто на землі відкривається криничка. Криничка з водичкою. І ця водичка дуже добра і смачна. Це та, що в лісу дерева, коли ростуть, вони е, до себе приманюють цю водичку. І вона є. Бо коли дерева вирубають, то потім водичка, вона уходить, її нема. Ось там слышно, великий потік іде, річка. Не знаю, вона називається чи ні. Ось такі штуки. Називаються воротця. І вони ось так закладаються, розкладаються ось так. Хоба. То коли тут пасуться корови, щоб вони не виходили за свою територію. У нас теж є корова і кінь, я теж вам покажу. Кінь не наш, не бабусін, е, лошадь, вона дівчинка, а корова бабусіна. Тут дуже прикольно. <laughs> Все для мене вже все рідне, бо я вже багато років сюди їжджу. Але для міських людей то буде дуже-дуже цікаво. Бо тут таке аутентичне село, таке, як було колись. Так що так, ось які ялиночки. Ось.
Смирічки. А ми пішли зустрічати нашу бабусю з автобуса. Ось такі тут дороги, йдеш, і ти сам, <laughs> і нікого. У нас таких лісів вже навіть майже і не лишилось, бо де не йдеш, усюди сміття валяється. Так що так. А, не дорозповіла, доїхали ми до Львова. Не, не багато я грошей, щось п'ятсот з чимось гривнів я віддала за два білети, але ж в мене один одинадцять років дитина і один дорослий. Коротше, дитячий і дорослий. Тут у Львові у нас була година. Я нічого не знімала, хлопчики та дівчатка, бо я розуміла, що я не той з сумками і з двома дітьми я не зможу сама то все зробити. Пересіли ми у Львові, була у нас година, купили ми поїсти, попити і пересіли на електричку. І доїхали ми до Славська. У Славську погуляли, застав нас трохи дощ. І потім ось це сусіди наші. Ось так хата і стайня. І у Славську ми перес... почекали десь дві годинки, теж все купили. І сіли на автобус вже до села і доїхали сюди. І десь аж після восьмої ми тут були. Де ви там лазите? А чого ви туди пішли?
Потому что нам тут разница.
Діти мої веселяться. Ха-ха-ха. Ідіть сюди, будемо тут чекати. Так що так, вже ми прийшли. Тут така краса, бачите, гори, гори, краса, краса. Сьогодні вночі був такий грім. Так воно било, так воно блискало. Я думала, що вже ракети сюди долетять. Не знаю, а потім зрозуміла, що то грім. Всім привіт! <laughs>
Привет!
Так що так, їхали ми більше суток на цьому поїзді, двадцять годин поїзд, і потім теж ще годину чекали, три з половиною години електричка, годину, дві години чекали і година ще автобус. Так що так, але добре. <laughs> Класно тут. Мені подобається ужас. Я потім вам ще піду познімаю ці всі гори, красу. Ну все. На сьогодні все. Всім гарного дня.
Добрий день! Мама, это я?
Ні, ще ні.
Ще трошки тоньше треба.
Так, у нас вже наступний день. Ось я. Всім привіт. Я пішла за своїми дітьми, а вони пішли гнати коровку, бо вона кудись далеко пішла. Ось така краса, ось такі дороги в Карпатах у лісах. Ось, бачите, яка краса. Я коли в перший раз сюди попала, взагалі була в шоці. Ось маленькі ялинки такі ростуть. Ми одну колись викопали і привезли у Дніпро. Щось по, по той, бачите, ось це взагалі кусти чорниці. Ні, як вона. Ну, взагалі тут в Карпатах називається ягода. Але вона вимерзла у цьому році. І ось це все поле, поле цієї ягоди, і ми тут її збираємо. Але у цьому році, напевне, і не буде. Бачите, яка дорога мальовнича? Взагалі під ялинками. Краса. Так, на чому я закінчила? Ось такі тут штуки ставлять, щоб туди корови не заходили. Бачите, там вже город саджають. Бульбу, як тут кажуть, картоплю. Хоч і то типу бульбаші Білорусі, але тут у Карпатах картоплю теж бульбою називають. А взагалі ось, а, то кам'янки цвітуть, квітнуть, то будуть кам'янки. Вони тут переміжаються з цією. З о... Ні, чекайте, ожина це така... Ожина тут теж є, але вона там далі росте, вона не всюди росте, вона в лісі більше. Тут є й дика малина. Ходять по малину дику теж, збирають. Її так як у нас, як у нас не вирощують, а ходять у ліс збирати. Ось о, яка краса. Так, я як перший раз сюди попала, то теж була у шоці. Ось. Там знизу теж хата, бачите, голубенька криша, теж люди живуть. Ось так. Може поверху піти. Вже вечір у нас. Ми вже всі справи поробили. Підемо гуляти зараз у ліс.
Ось така дорога. То коли мало людей їздить тут, бачите, вже ялинка відростає на, прямо на дорогу. Ось о, тут ліс, там лисички в тому лісі є, грибочки. Можна буде піти подивитись. Ось це молоді, молоді ось ці такі ялиночки відростають. Клас. Ось тут класна дорога. Тут я колись робила фотосесію. Треба ще залупити собі тут фотосесію, але я тоді брала кепку у когось. А зараз мені ні в кого взяти нічого. Ось тут я робила фотосесію. Бачите, тут якісь такі, як хопа, коридор по дорозі з дерев. Так, ось приблизно тут закінчується наша земля вже. І починається чужа по боках. Ну, а дорога це обща. Ось туди вже пішла, пішло інше поле. Люди колись тут косили, забирали, розчищали. А зараз нікому то не треба. І там ніхто не чистить, і воно вже заростає. Ось, бачите, поламаний ліс тут. Всюди є, валяється. Ось такий тут паркан теж поломаний. Там багато, такий як бурелом. Ось сюди йдемо. Щось я їх ніяк не зустріну. Куди вони пішли? Ось отак. Тут це коли йдеш по тому лісу. Але тут є і змії, тому треба обережно дивитись під ножки. Ось тут теж, бачите, всюди ягоди такі. Як не нагадаюся. Все називають їх тут ягодами, а ожину називають чорницями. Ось. О. Теж тут колись завжди ходили люди. Але того, цього року ягід не буде, і вони, напевне, і виходити не будуть. За грибами тут тільки свої ходять. Ось інші, усі сторони села розходяться за грибами. А тут ось так.
Боже, який запах аж солодкий, а повітря теж аж солодке, бо зараз вважаю, що весна, воно все трошки прогрілось, і ось ці смоли дерев, і це все так пахне, Боже. Колись у дитинстві ми їздили з бабусею з іншою, ось сьо гриб, то якийсь, я не знаю, поганий чи що. А ось і корова йде наша. Мама, я збоюся! Ось я для вас трошки доверху зайшла. О, звідти я прийшла. Ось звідти наша стайня. Ось о, зайшла трошки. Зараз проти сонця воно буде не той, не файно. Підемо зараз подивитись на лисички. Ось така тут краса. Але так просто не побігаєш, бо той. Так. Ось тут наша той. А тут ветки. Гілки поскладали. Ось тут завжди наші лисички. Нема зараз. Прямо жовтенькі такі стирчать, їх одразу видно. На той. Зараз немає. І там немає. Бачите? Ось так. Ще тут зайдемо трохи. То листочки лежать. Не видно їх. Ось о, поганка. Бо дуже були дощі, і всюди їх понавилазило.
Так. Підемо сюди. Ось така краса. Де ви ще такі красоти побачите? М? Ось проти сонця трошки. Так що так. Ось це дорога вже до хати я йду. Хоч і дощі були, і тепло, але грибів ще немає. А де ще гриби шукати, я не знаю. Та і сказали мені, що ще нема грибів. Ще рано. Початок червня. Ось такі тут дорожки і ходиш. Ще ялиночки такі молоденькі. Якщо хочете, щоб було поле, ось таке з травичкою, то треба вирубувати ось цей весь яфівник, вони називають ці ялинки. Треба вирубувати і кущі теж косити, і це все обрізувати, і тоді буде травка і поле. А коли є такі, є дерева, приходить і... А ні, яфівник це називається ось це. Там, де ягоди збирають. А ялинки ніяк не називають. Ось о, яка краса. Тут поле. Ну тут я не знаю, косять чи ні. Ось така краса, ми спускаємось. Ось та коричневенька, це хата моєї свекрові. Ось о, яка файна, бачите? Ось о там. Вам видно, не видно, кінь стоїть. Кобила, Зоря. Треба за її зараз хлібчика віднести. Зніму вам. Ось остайня, ось тут корови заходять і коні. Всі. Ось тут у них така дорожка огороджена, щоб вони не заходили сюди. Тут косять отава, називається така молоденька травичка, складають її, вона дуже смачна для корів, для коней. І тут все косять, де косять, там не пасуть. Корови ось. О, трохи пропустили, там кінь чесав шкірку. Це наш песик лютий. Зараз покажу вам його.
Лютий то я. Привіт. Привіт, моя песочка, привіт. Привіт, мій файний песик. Дивись, як тебе зараз полюблять. Ось о, він на цепу, на цепку, на ланцку, бо він може кусати. І на інших псів кидається, і на людей, але на ніч його спускають. Да, Лютик? Лютий песик. Кози для інших лютий, да? А я для вас добрий, файний пес. Трохи на ротвейлера схож. Бачите, які пси? Файні, товсті, на молоці всі. А ось і кінь. А що то за той? Ось. Зараз хлібчик візьмемо, будемо кормити. Що таке? Що таке? Я ковбаску потім принесу тобі, принесу тобі ковбасочку. Хап! Щас як хапну. О! Зараз. Ось о, хата зроблена. Краса тут. А ось і я. Так, у нас вже наступний день. Усім ще раз привіт. Я пішла у село, у магазин. Ще вам там трошки познімаю, бо там дуже е, файна річка красива. Там вона вже там велика. Бачите, нафарбувала синю туш. Але так, щоб в мене якісь великі вії були, то ні. Звичайні, можна сказати, навіть маленькі. Так що так. Сьогодні у нас що, понеділок і той. Дощі були вночі, і тому холодно. Бачите, я в кофтинці, бо дивлюся, а у Дніпрі плюс тридцять чотири і чотири, якийсь там максимум по тій погоді. І ось що, яка краса. Я вже звикла до цього. Бачите, класно. Я пішла далі.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular, así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro. Estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Vamos a Todo, todo lo que hay.
Ось таке я вам знімаю у селі. Ось такі тут є домики, хмуриться у нас. Ось такі, здають їх. Ось така річка. Річка розділяє село на дві частини. І люди самі ось такі собі містки роблять, щоб переїжджати чи переходити. Ось шматочками я вам знімаю у селі. Бо тільки одну серію серіалу «Життя» я зроблю про Карпати. Ось отак. Тут як такі пороги виходять, як водоспади натуральні. Дуже красиві є хати, люди будують, обшивають. Ось так, дуже файно, мені подобається. Ось такі балкончики красиві, теж каву попити. Але тут дуже шумно жити біля цієї, ось ще водоспадики. Будують хати, роблять ось плити такі, складають собі на місточки. Ось отак. Теж тут і гори йдуть, зараз хмуриться, мені треба швиденько встигнути збігати у магазин і назад, і щоб я під дощ не попала. Ось всюди гори. Йдеш, і краса всюди. Ще одна дуже красива хата. Ось так, вона прямо стоїть над цим, над річкою. Ось так тут водоспад. Тут здають людям е, е, кімнати, і тут взагалі як маленька база. Тут можеш приїхати і зняти номер. Щось там валяється все. Може, ніхто сюди і не приїздить.
Todo lo que hay. No te apures, mi amor. Despacito este barro es mucho mejor.
Вже повертаюся я з магазину. Ось все, такі великі палички купила діткам. І там в сумці щось небагато віддала у цей раз, не знаю, може не треба було нам такого всього. Так, ну що, йду, краса, людей набагато, але є. Більше, мені здається, ніж було у ті роки. Село росте. Кожне рожає по шість, по сім дітей. Тут так, тут не так, як в місті. Не знаю, може у них тих засобів захисту немає. <laughs> Не знаю. Так прийнято. Ось яка річка. О.
Так, усе. А нам треба аж на оту ту гору, аж ось туди. Ще далі туди. Повертає там дорога. Не по прямій ми будемо йти. Так що так. То хмарно, то сонечко, незрозуміло взагалі, що за погода, може встрять на дощ. Але мені трошечки фартануло. Як я йшла, не було дощу. Усім гарного дня! А ось таку поїлочку зробили люди самі у лісі, біля своєї дачі. Ну, а я буду прощатися з вами, бо не знімала я дуже багато, буде друга частина. Усім чмав! Па-па!